Увага! Цей фільм містить сцени, що можуть бути неприйнятними для деяких глядачів, зокрема, куріння, сцени з кров'ю та насильством, теми смерті та самогубства. Рекомендується до перегляду глядачам віком від 18 років. Якщо ви або хтось із ваших близьких переживає емоційну кризу, зверніться по допомогу до фахівців. Усі персонажі у фільмі є вигаданими, будь-яка подібність до реальних осіб випадкова. Фільм не має на меті образити чи зневажити жодну особу, організацію чи інституцію, зокрема правоохоронні органи.
Йоу, чувак, мене доставка на голову горить, ну я то сижу в ментовці штани протираю. Все, Дричик, давай, до мене йдуть. Людмила Сергіївна, я розумію, що такий красивий та молодий юнак, а ви жінка у нас одинока, проте я не можу що вас залишитися.
Що ти мені тут втираєш?
Ну, якщо ви самі захотіли запросити мене на вечерю.
Так, Федоте, хотіла, але не на вечерю, а на звільнення, і сьогодні твій останній день.
Так, а що, чому? Ну, не ображайся, малышечка, але за що?
Яка малишечка, зберігай субординацію, мені й пальців не вистачить перерахувати всі твої фіглі-міглі.
Наприклад?
Наприклад, взяти випадок того тижня. Як мені залишити тебе працювати після того, як ти, затримуючи злодія, закрив себе разом з ним в наручниках?
Так це наручники у вас китайські. Моєї вини там немає, я всього лише хотів перевірити їх на справність. Ну, а назад вони вже не відкрились.
Бензин у нас теж китайський, я так розумію.
Там же ж було написано ДП, ну я й подумав, дуже потужно.
Потужний тепер тільки наш механік Васька, бо третій день розбирає двигун.
Ну, добре, добре. Можливо, я трішки помилився. Ну, але ж не звільняйте мене за це. Я ж душа колективу.
Душа колективу, кажеш. Ну тоді твоєму колективу дуже сподобається, коли ти зараз звідси вийдеш і оголосиш, що більше тут не працюєш.
От стерва. Будь ласка, вибачте мене, дайте мені ще один шанс.
Боже, підіймись, все, мені набридла розмова. Я тебе перевожу в інший відділ, будеш відповідати на телефонні дзвінки. Но прошу, без приколів, тому що шансів більше не буде.
Дякую вам, я вас більше не підведу.
Боже, ну хто так грає? Леон, перший скіл і третій. Перший скіл і третій. Ми через тебе зараз катку лузнем. Так, чекайте, жерти хочеться. Чуєш, візьми телефон на дивані і замов піцу. Головне, не ця лайнова піца з ананасами. Хто взагалі придумав поєднання піци і фруктів? Це все одно, що в борщ банан запхати. Італійці вже, мабуть, плачуть томатним соусом і хрестяться лівою рукою. Вулиця Тиха, 12, квартира 92. Давай без тих фокусів.
У апарату. Алло, вас не чути, голосніше.
Доброго дня, я б хотіла замовити піцу.
О, знову доставка. Яку?
Найшвидшу.
Пепероні, 4 сири, моцареллу.
Щось традиційне, без екстра добавок, без ананасів.
Зрозуміло, без ананасів. Шкода, звісно, це моє улюблене. А розмір який?
Великий. Краще навіть окремо дві.
Ого, у вас там геймери чи що?
Так, лише одна.
Ну, розумію, сам вчора КС грав. Сусіди думали, що справжня спецоперація розпочалась. Адреса?
Вулиця Тиха, 12, квартира 92. А скільки чекати?
Ну, хвилин 20-30, як пощастить.
А можна швидше? Ми дуже голодні.
Ну, швидше, хіба що якщо вам вертоліт визвати. Проте щось мені підказує, що бюджет у вас не той. Хоча, якщо ви мені поставите 5 зірочок, я зроблю вам виключення.
Якщо швидко впораєтесь, я ще чайові залишу.
Це мене влаштовує. Ого, та у вас там реально м'ясо.
Ви навіть не уявляєте.
Добре, вже виїжджаю. Добрий день.
Доброго дня.
Ваша піца?
Дякую.
Налічка чи готівка?
Налічка.
Дякую, гарного дня.
І вам дякую.
Що? Дідько. Алло, Валерчик, це просто капець. Мені потрібна твоя допомога.
Алло, що таке?
У мене сьогодні було замовлення на піцу. Ну як я думав, а виявилось, це був службовий виклик.
Слухай, щось я вообще руля не вдупляю. Пішов ти на виклики, що?
У апарату.
Хотіла замовити піцу. Найшвидшу. А можна швидше?
Йо, братішка! Так то кримінал! Ти що, знов начудив? Що робить збираєшся?
Ну, ти ж знаєш, я хлопець спортивний. Але навіть так, якщо я вломлюсь, мене або схоплять, або завалять, або взагалі приймуть, що я з ними заодно.
Ну да. Ну, удачі тобі.
Ей, стоп, стоп! Я забув саме головне.
Що?
В заручниках то дівчинка, розумієш, про що я?
О, то так би сразу сказав. Ти що? Який у нас план?
Ну ми влітаємо туди, розносимо всіх наліво-направо, а вона така в шоці дивиться на тебе великими очима.
Ага, і вже закохується, мабуть, да?
100%. Прямо принц на білому коні. Ну, або хоча б на сірому скутері.
Слухай, а якщо вона страшна?
Валерчик, серце повинно бути красиве. Та й може вона твоя доля.
Ні, ну якщо доля, то да. Слухай, а яка тобі взагалі з цього вигода? Чому ти в поліцію не можеш позвонити?
Ну, в мене на роботі не все так гладко, а може, якщо цю справу ще й розрулю, то може ще й підвищення не дадуть. Ну все, а адресу зараз скину.
Ну що, подружка, зголодніла? А коли цілувалась з моїм хлопцем, ти не була голодна?
Він тобі не хлопець.
Майбутній хлопець, і що, різниця яка?
Він мій, зрозумій нарешті.
Ну, це ми можемо вирішити.
Ніколи.
Ой, як ми заговорили, але ти забула про одну маленьку річ. Все ще твій?
Чорт забирай. Моє життя важливіше.
Алло, Маша? Де ти була? Чому не відповідала?
Слухай, нам потрібно розійтися.
Що? Що трапилось?
Так буде краще.
Зачекай, що таке?
Молодець, хороша дівчинка.
Іди ти, коза патлата.
Закрий рота!
Валерчик!
Федотик родной!
Привіт!
То що, ти придумав план наших дій?
Та ще ні, тебе чекав.
Значить, у мене є два варіанти. Перший. Ми викликаємо поліцію.
То й що? Я вже і так тут.
Ну, значить, тоді діємо по красоті.
Що значить по красоті?
Тихонечко, не суетимся. Я роблю вигляд що сантехнік. Підходжу. Кажу, добрий вечір. У вас, он, трубу прорвало. А ти заходиш з вікна.
Там третій поверх. З якого вікна?
Ну, не знаю, може, мотузку кинем.
Ага, суперплан. Ну знайшли ми мотузку і що далі? Як ми її туди зачепимо? Ми що, альпіністи? Чи ти пропонуєш взяти мотузку, зав'язати і молити, що вона там сама зачепилась?
А слухай, щодо молитви. Є третій варіант ще. Я заходжу як священник.
Доброго вечора. У вас тут гріхи літають. Треба відчитати. Ти дебіл? Ні, ну а що? Якщо вона вірить в потойбічне, то має злякатись.
Да ти реально хворий.
Слухай, діяти треба швидко. Як тільки ми опиняємось всередині, ти йдеш обшукувати кімнати. А я роблю вигляд, що взагалі випадково тут опинився. Якщо що, імпровізуємо, ну, як завжди, поки не припре. Якщо жертва зачинена, шукаємо ключ. Якщо ключа немає, ламаємо замок. Якщо не виходить зламати замок, то з вами якогось лисого дядька з сусідньої квартири, він точно має вміти. Ти чому мене штовхаєш? Я тут план рятувальної операції розписую. Ладно. В мене є ще варіант. Як тільки ми знаходимо жертву, треба перевірити, чи може вона сама йти. Якщо що, то ти робиш вигляд, що підтримуєш її, а я кричу: «Хто їй стільки налив?» О, добрий вечір! Ваші очі блакитні, наче океан. І я не проти був би в них топитись.
В чому ти хочеш втопитись? В мене карі очі.
Слухайте, мадемуазель, а вас не буде закурити? Грацис.
Валерчик, так це ж вона була.
Чувак! Так ми попали! Слухай, у мене тепер щось зжимається при думці туди йти.
Ну, назад дороги вже немає, тільки вперед. Так що розслаб свої булки.
Звідки ти дізнався про мої булочки?
Валерчик, чо ти раніше мовчав? Давай мені одну.
Для тебе, Федотик, нічого не жалко.
Ну все, давай ще визвем.
Ні, ну, нам не кінти. <laughs> Ну ти виключно.
Все, це кінець. Я вбила її, я нічого вже не можу вдіяти.
Здається, вони про все здогадались. Що тепер? Тюрма? Суд?
Я сама у цьому винна.
Та мене там знищать. Я не витримаю, мене зжере це все, і кожен буде ненавидіти мене.
Я сама у цьому винна. У мене залишається тільки один вибір.
Ну що, немає та нема. Ідемо далі.
Та ну, це рівень захисту. Федь. Щось взагалі не смішно. Може, пішли звідси, поки не пізно.
Що ти свої яйця мислиш? Вона вже і так мертва.
Ну, а що, якщо не спільники? Не могла ж вона сама себе застрелити, це якось дуже тупо.
А ти геній. Я дійсно про це не подумав.
Ну, нарешті це зрозумів.
Валерчик, що ти робиш?
Якщо? Спільників шукаю. Ну, точніше, готуюсь їх приймати.
Валерчик, перше, ти не поліцейський.
Ой.
А по-друге, ти не вмієш ним користуватись.
Та боже, я в фільмах стільки раз це бачив. Ого, заряжений.
Валерчик, віддай його сюди! Ладно, ходімо.
Спільники! Ви тут? Виходьте! Я озброєний!
Ти не озброєний, я в тебе пістолет забрав.
Не вгадав.
Боже. Це я розумію прийом. Ей, спокійно, ми тут ще допомогти.
Сонце! Твій принц прибув, не роби лишніх рухів.
Ей, ти куди?
Не, все розумію, паркур.
Вона жива?
У нас один 1054, постріл в голову, судячи за всього, нещодавно. Викликайте швидку і криміналістів.
Поліція! Руки вгору! Виходьте по одному. На коліна! Всі зі зброєю! Центр. Затримано двох з підозрюваних. Коротше, злочинців. Одна зі смертельним пораненням, друга в невідомому стані. Будинок під контролем.